Загальна площа більше ніж п'ятсот гектарів. Сума інвестицій в сто п'ятдесят мільйонів доларів США. АрселорМіттал Кривий Ріг будує сучасне хвостосховище «Третя карта». Сотні робітників та десятки одиниць спецтехніки. Такі сили практично щоденно залучають на будівництві нового хвостосховища «Третя карта» для потреб медгіганту АрселорМіттал Кривий Ріг. Щороку підприємство складує майже дев'ять мільйонів кубометрів відходів збагачення, так званих хвостів на слензі металургів. Наразі для своїх потреб використовують два хвостосховища – Миролюбівське та Об'єднане, четверта карта. Втім, вони вже майже вичерпали свій ресурс, адже досягли межі в нарощуванні берегів, гребель обвалування. Вони вже заввишки сто метрів. Це висота будинку в тридцять три поверхи. Тож новий гідротехнічний об'єкт має змінити на краще поточну ситуацію.
Корисна ємність його на як, весь час експлуатації, це десь приблизно тридцять років, буде двісті вісімдесят мільйонів метрів кубічних відходів, хвостів у нас називаються вони. От. Буде він строїтись методом нарощування. Зараз ми строїмо першу відмітку. Абсолютна відмітка поверхні дамби нашої буде сто. Це якщо брати балтійську висоту від счету за нуль.
Наразі на фінальній стадії підготовчі роботи, зведення водовідвідних каналів для уловлювання води, що надходить, як дощової, так і дренажів. При цьому будівництво здійснюють з урахуванням міжнародних і національних стандартів. Для мінімізації техногенного навантаження на прилеглі території по всій чаші хвостосховища викладуть захисний екран із бентонітового матеріалу. Він забезпечить герметичність та повністю виключить проникнення технічної води у підземні водоносні горизонти.
Значна частина йде на новітні технології, тобто такі, які б мінімізували вплив негативний на довкілля та оточуюче середовище. Ну і такі, як бентонітові мати, ви будете мати змогу також подивитися, що це за мати, які не будуть пропускати цю технічну воду у наші водні горизонти підземні, тобто уникнути негативного впливу. Ви побачили, що немає такого катастрофічних екологічних наслідків, і, тобто можна сказати, що цей об'єкт є eco-friendly.
У відповідності до планів, весь обсяг будівництва мають виконати до кінця наступного дві тисячі двадцять четвертого року, а сам процес зведення хвостосховища триває вже двадцять чотири місяці. Для цього на проммайданчиках цього масштабного проєкту працюють близько чотирьох сотень людей. Це співробітники металургійного гіганту, а також підрядної компанії із залученням десятків одиниць спецтехніки, вантажних самоскидів, грейдерів, екскаваторів, кранів тощо. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.